Комбайнер підприємства «Чернігівеліткартопля» Андрій Бовша збирає озиму пшеницю. За кермом комбайна він шостий сезон. Розповідає, цьогоріч на поля вийшли 11 липня. Його робочий день починається о 12 годині й триває, поки не впорається з планом.
Ну, 30 гектар за день збираємо. А скільки можемо? Ну, 30-35, 100 тонн намолотити.
Агроном Станіслав Кузнєцов каже, через погоду цьогоріч урожай менший, але зерно якісніше. Цьому сприяли дощі. Вони прийшли ще до цвітіння озимої пшениці, тож рослина встигла набрати вологи й сформуватись.
Вона добре відцвіла, і їх було достатньо влаги для того, щоб вона була виповнена. Ну і ми удобрили, ми працювали. Оцих дощів хватило, щоб до 40 сантиметрів десь промочити, щоб трохи була волога. Зараз в шарі 10 практично, менше процента там вообще. І глубже 40 сантиметрів теж нема зовсім влаги. Ні снега не було, ні дощу.
Після збору врожаю аграрії одразу переходять до лущення стерні.
Це допомагає, по-перше, заробити остатки пожнивні. І вони починають перегнивати, висвобождаються потім, ну, гумусові всякі вещества. І плюс боротьба йде, бо при корені шкідники.
Комбайнер Андрій каже, працюють і під час повітряної тривоги. Такі дні, додає, найважчі, бо доводиться їздити без навігації.
А так він їде сам, а як тривога, відключається навігація вся, і сам рулиш. Навіть в нас ще й тривоги нема, у Сумській області тільки ще починається, а вже воно відключається. У напряженні постійно сидиш, щоб вже ж не оставити і, ну, щоб іти ровненько.
Після збору пшениці аграрії молотитимуть ріпак, овес та соняшник. Станіслав Кузнєцов говорить, сподіваються, що попри несприятливу погоду, цьогоріч урожай буде кращим, ніж торік. Сніжана Мазур, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.